Прогноз погоди в Україні на чотири дні з тридцятого листопада по третє грудня. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. Маю для вас важливе попередження. Сьогодні, двадцять дев'ятого листопада, у день виходу даного прогнозу, в Україні очікуються пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду. У південних областях сила вітру місцями сягатиме двадцяти п'яти метрів за секунду. Також нагадую, що саме сьогодні і вже зараз магнітна буря впливає на людські організми. Триватиме вона лише цього дня, і після неї майже три тижні жодних збурень магнітосфери нашої планети не очікується. Наступна магнітна буря буде двадцять другого грудня. Зараз максимально детально розкажу про погоду в кожній області окремо у період з тридцятого листопада по третє грудня. Але перед тим, як завжди, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. В четвер, тридцятого листопада, очікується доволі гарна погода. Невеликі опади можливі лише в західному регіоні нашої країни. Північ в Київській області, а також у Києві синоптики прогнозують від одного градусу морозу до одного градусу тепла в денні години доби, в нічні мінус чотири, мінус шість. В Житомирській області вдень також мінус один, плюс один градус, вночі від п'яти до семи градусів морозу. На Сумщині і в Чернігівській області вдень температура повітря коливатиметься від трьох до одного градусу морозу, вночі мінус чотири, мінус шість. Мінлива хмарність і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду.
Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна мінус два, мінус чотири. В районі Бессарабії тепліше, плюс п'ять, плюс сім в денний час, від нуля до мінус двох в нічний. В Запорізькій області вдень від двох до чотирьох градусів тепла, вночі мінус один, плюс один градус. На Херсонщині вдень плюс три, плюс п'ять, вночі мінус один, мінус три градуси. В Криму плюс шість, плюс вісім градусів в світлі години доби, плюс п'ять, плюс три в темні. І в Миколаївській області в денний час плюс три, плюс п'ять, в нічний мінус чотири, мінус шість градусів. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях південного регіону України. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині і Львівщині вдень буде від трьох до одного градусу морозу, вночі мінус сім, мінус дев'ять. На Закарпатті вдень плюс один, мінус один градус, вночі від п'яти до семи градусів морозу. В Чернівецькій області синоптики прогнозують від нуля до плюс двох в світлі години доби, мінус шість, мінус вісім в темні. В Тернопільській, Хмельницькій і Івано-Франківській областях вдень температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вночі мінус сім, мінус дев'ять. І на Рівненщині вдень мінус три, мінус один, вночі мінус шість, мінус вісім градусів. Хмарно з проясненнями і місцями невеликий мокрий сніг падатиме на Хмельниччині, Тернопільщині, Івано-Франківщині, в Закарпатській і Чернівецькій областях. На Волині, Рівненщині і у Львівській області також очікується сніг, але не мокрий, а звичайний. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід на Харківщині і Донеччині вдень буде від нуля до двох градусів тепла, вночі мінус один, мінус три. В Луганській області синоптики прогнозують мінус один, плюс один градус в світлі години доби, від нуля до мінус двох в темні, хмарно з проясненнями і без опадів в усіх трьох східних областях. Вітер південний невідчутний три-вісім метри за секунду. Центр України на Кіровоградщині денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, нічна мінус чотири, мінус шість. В Черкаській і Полтавській областях в денний час мінус один, плюс один градус, в нічний також мінус чотири, мінус шість. На Дніпропетровщині синоптики прогнозують від одного до трьох градусів тепла вдень, від мінус двох до мінус чотирьох вночі. У Вінницькій області вдень від нуля до двох градусів тепла, вночі мінус п'ять, мінус сім. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. В п'ятницю першого грудня в Україну прийде потепління, а разом з ним шалена кількість дощових і мокроснігових опадів. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна мінус два, мінус чотири. На Житомирщині, Київщині і в Києві синоптики прогнозують також мінус один, плюс один градус в світлі години доби, мінус один, мінус три в темні. Хмарне небо, мокрий сніг та дощ в Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Херсонщині вдень термометри будуть показувати від десяти до дванадцяти градусів тепла, вночі від плюс п'яти до плюс трьох. В Миколаївській області вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі плюс чотири, плюс два градуси. На Одещині вдень також плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, вночі плюс шість, плюс чотири. В частині Одещини, яка зветься Бессарабія, вдень від десяти до дванадцяти градусів вище нуля, вночі також плюс шість, плюс чотири градуси. В Криму в денні години доби буде дуже тепло, плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, в нічні від плюс п'яти до плюс трьох. І в Запорізькій області в денний час буде плюс десять, плюс дванадцять градусів, в нічний плюс чотири, плюс два. Хмарно з проясненнями і місцями невеликий дощ по всьому південному регіону. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині і у Львівській області денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна мінус два, мінус чотири. В Рівненській області вдень також мінус один, плюс один градус, вночі мінус один, мінус три. На Тернопільщині і Івано-Франківщині в денні години доби буде тепліше плюс один, плюс чотири градуси, в нічні мінус один, мінус три. В Хмельницькій області вдень плюс два, плюс чотири, вночі від нуля до двох градусів нижче нуля. На Закарпатті синоптики прогнозують від плюс трьох до плюс п'яти градусів в світлі години доби, від нуля до мінус двох в темні.
І в Чернівецькій області в денні години доби температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, в нічні плюс один, мінус один. Мокрий сніг завітає до мешканців Волині і Рівненщини. В Тернопільській і Хмельницькій областях на додачу до мокрого снігу йтиме дощ. Мешканцям Закарпаття варто підготуватись до шаленої зливи. А в Чернівецькій області також дощитиме, але не так сильно. На Львівщині і Івано-Франківщині очікується скажений мокрий сніг з дощем. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря плюс чотири, плюс шість градусів, нічна мінус один, мінус три. На Луганщині вдень від шести до восьми градусів вище нуля, вночі мінус два, мінус чотири. І в Донецькій області буде плюс сім, плюс дев'ять градусів вдень, вночі від одного до трьох градусів морозу. Хмарно і дощ в усіх трьох областях східного регіону. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України на Полтавщині і Черкащині денна температура повітря плюс три, плюс п'ять градусів, нічна коливатиметься від плюс одного до мінус одного градусу. У Дніпропетровській області вдень термометри покажуть плюс сім, плюс дев'ять градусів, вночі плюс три, плюс один. В північній частині Кіровоградщини, а також в Кропивницькому в світлі години доби температура коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, в темні від нуля до плюс двох. На півдні Кіровоградської області буде трохи тепліше, вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від нуля до двох градусів тепла. І у Вінницькій області вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від нуля до двох градусів вище нуля. Хмарне небо і дощ очікується в усіх без винятку областях центрального регіону. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. В суботу, другого грудня, температура повітря ще сильніше підвищиться у південному і східному регіонах. В усіх інших частинах України, навпаки, трохи похолодає і падатиме сніг. Північ на Чернігівщині, Житомирщині, Київщині, а також у самій столиці денна і нічна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів морозу. В Сумській області буде на один градус прохолодніше – мінус один, мінус три в світлі і темні години доби. Хмарно і сніг в усіх без винятку північних областях. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду.
Південь на Миколаївщині і Одещині вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. В районі Бессарабії тепліше, вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі плюс дев'ять, плюс сім градусів. В Запорізькій і Херсонській областях денна температура повітря також коливатиметься від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, нічна плюс сім, плюс п'ять. На Кримському півострові буде плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів вдень, плюс дев'ять, плюс сім вночі. Хмарне з проясненнями небо і без опадів в усіх областях південного регіону України. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, в Івано-Франківській і Хмельницькій областях денна і нічна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла. На Закарпатті в світлі і темні години доби буде від нуля до двох градусів морозу. І в Чернівецькій області в денний і нічний час температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів нижче нуля. Хмарне небо і сніг абсолютно в усіх західних областях. Вітер західний невідчутний три-вісім метри за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють вдень від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, плюс шість, плюс чотири вночі. На Луганщині вдень тепліше, плюс десять, плюс дванадцять, вночі плюс дев'ять, плюс сім градусів. І в Донецькій області денна температура коливатиметься від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, нічна плюс десять, плюс вісім. Хмарне з проясненнями небо і без опадів в усіх трьох східних областях. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центральна Україна на Дніпропетровщині вдень буде від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, вночі плюс шість, плюс чотири. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів вище нуля, в нічні плюс п'ять, плюс три. На півдні Кіровоградщини вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі плюс шість, плюс чотири градуси. В Полтавській і Черкаській областях в світлі і темні години доби буде плюс два, плюс чотири градуси. На Вінниччині вдень від двох до чотирьох градусів тепла, вночі від нуля до плюс двох.
Хмарне з проясненнями небо і місцями невеликий мокрий сніг та дощ в усіх областях центрального регіону. Вітер північно-західний три вісім метри за секунду. В неділю третього грудня не буде ні снігу, ні дощів в жодній області. Лише в Криму є вірогідність незначних дощових опадів. Північ на Чернігівщині, Житомирщині, Київщині і в Києві денна і нічна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів морозу. В Сумській області буде мінус один, мінус три градуси вдень і вночі. Хмарне з проясненнями небо і без опадів на Сумщині, Чернігівщині, Житомирщині і Київщині. Вітер західний невідчутний три вісім метри за секунду. Південь на Миколаївщині і Одещині вдень термометри покажуть від шести до восьми градусів тепла, вночі плюс чотири, плюс два. В районі Бессарабії вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі також плюс чотири, плюс два градуси. В Запорізькій області в світлі години плюс сім, плюс дев'ять градусів, в темні плюс п'ять, плюс три. На Херсонщині синоптики прогнозують плюс шість, плюс вісім градусів вдень, від п'яти до трьох градусів тепла вночі. В Криму вдень буде дуже тепло, плюс десять, плюс дванадцять градусів, вночі від плюс семи до плюс п'яти. Хмарно з проясненнями і без опадів на Одещині, Херсонщині, в Миколаївській і Запорізькій областях. Мешканцям Кримського півострову варто чекати на дощ. Вітер північний три вісім метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Івано-Франківській, а також Чернівецькій областях денна і нічна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів морозу. В Закарпатській області вдень і вночі від нуля до мінус двох. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях західного регіону. Вітер південно-західний три вісім метри за секунду. Схід на Харківщині вдень плюс чотири, плюс шість градусів, вночі плюс чотири, плюс два. В Луганській і Донецькій областях денна і нічна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла. Хмарне з проясненнями небо і без опадів на Харківщині, Луганщині і Донеччині. Вітер північно-західний три вісім метри за секунду.
Центр України в північній частині Кіровоградської області і в Кропивницькому в денні і нічні години доби буде плюс три, плюс п'ять градусів. На півдні Кіровоградщини прохолодніше, вдень плюс два, плюс чотири, вночі плюс один, мінус один градус. В Полтавській області вдень і вночі від двох до чотирьох градусів тепла. На Дніпропетровщині термометри покажуть плюс сім, плюс дев'ять градусів в світлі години, від плюс шести до плюс чотирьох в темні. На Черкащині і Вінниччині вдень плюс два, плюс чотири градуси. Вночі від нуля до двох градусів тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер західний три-вісім метри за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам і колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить, хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.